Одним з найголовніших завдань очільника громади є контроль за діяльністю структурних підрозділів Подільської міської ради та комунальних підприємств громади, вивчення їх потреб та координації дій між ними. З даною метою 4 листопада відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Вже традиційно засідання розпочалось зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною, стабільною і знаходиться під повним контролем. Далі звітували керівники установ критичної інфраструктури, які задовольняють основні потреби населення. Найголовнішою темою наради, яка цікавила очільника громади Олега Албанського, стало обговорення стану опалювального сезону, який розпочався в Подільську 1 листопада. Першим з даного питання звітував директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей. Він поінформував присутніх, що вже виконано більшість заявок від населення щодо налагодження опалення у багатоквартирних будинках. З декількома будинками підписуються договори на обслуговування, що дозволить підприємству виконувати необхідні роботи. У минулі вихідні силами Теплокомун проводились роботи по перевірці та налагодженню опалення у навчальних закладах. Також про якість опалення у своїх установах прозвітували головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський та головний лікар ЦПМСД, тобто сімейних лікарів Любов Мемей. Окрім того, вони повідомили присутніх про кількість хворих, що звертались за допомогою, про ремонтні роботи, які проводяться у лікарні, а саме про ремонт інсультного блоку та інфекційного відділення Подільської міської лікарні, прозвітував Дмитро Літянський. Про роботу своїх підприємств звітували й інші керівники. Наприклад, керівник Подільськводоканалу Володимир Негрецький доповів, що підприємство працює в штатному режимі, проводились роботи з обстеження і обслуговування багатоквартирного будинку щодо необхідності ремонту підвального приміщення та каналізації. Щодо інших абонентів, то водопостачання подається стабільно і без збоїв. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Підприємство продовжує працювати у посиленому режимі, що обумовлено осіннім сезоном та великою кількістю опалого листя, яким недобропорядні містяни заповнюють сміттєві контейнери. Окрім того, була надана інформація щодо ремонту вуличних систем водовідведення, оновлення контейнерів та встановлення дорожніх знаків. Директор КП «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що світлофори із зовнішнього освітлення вулиці, пішохідних переходів працюють без збоїв. Продовжуються роботи з підрізання дерев над лініями електропостачання. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведення рейдів з виявлення фактів порушення санітарних норм та порушення правил торгівлі. Було видано 5 приписів та складено один адміністративний протокол.
Окрім того, була надана інформація щодо реалізації запланованих будівельних робіт. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський в свою чергу зазначив кілька напрямків роботи, на які необхідно звернути особливу увагу. Наприклад, пришвидшення роботи з вирішення всіх нюансів і якнайшвидшого підключення GPS-трекерів, щоб жителі громади могли користуватись додатком і планувати свої дії відповідно до руху міського транспорту. Також необхідно провести обстеження комунікаційних систем міста і де необхідно встановити люки задля безпеки населення. Не залишилось без уваги керівника громади і питання інвестицій промислового розвитку Подільська. Загалом кожен із присутніх керівників прозвітував про стан справ у своєму підрозділі або установі. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.